Вітаю! Підказка вам від карт Таро. Хто вас ненавидить? Хто вас ненавидить? От зараз я опишу по карті, постараюся описати. Подумайте про себе, ні про кого не загадуйте, бо притягнете. Відео актуально, коли ви його не відкрили. Чекаю ваших відгуків зворотнього зв'язку. Хто вас ненавидить? Розчарована якась людина. Людина, яка розчарувалася, людина, яка, можливо, випиває. Людина, яка не бачить виходу з якоїсь ситуації, хоча насправді вихід є, і вона розчарувалася вже в чомусь, але за, але за це чомусь вона ненавидить вас. О, і тут знову п'ятірка. Дивіться, дві п'ятірки. П'ятірка кубків і п'ятірка пентаклів на дні. Людина, це справді людина, яка розчарувалася, людина, яка зараз зовсім не в ресурсі, яка зараз е, бідна, гола, боса, голодна і так далі. Вона чуть ли не бомжує, та людина. Вона розчарована в чомусь, але в цьому винить